Над Рогатином сонце в зеніті. Полуднева жовтнева теплінь розливається серед містям, у якому сьогодні гамірно, як ніколи. Тут, на площі Роксолани, стартує перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура двадцять двадцять чотири».
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Душу! Життя! Честь! Душу! Життя! Честь! Душу! Життя! Честь! Героям України наші джурівські тричі!
Гра, створена ще двадцять років тому і заснована на традиціях українського козацтва, прижилася на Рогатинщині, ба більше, місцеві козачата демонструють неабиякий хист і вміння з військової справи на загальнонаціональному рівні цієї гри. А виховний процес у Рогатинському ліцеї імені братів Рогатинців ґрунтується саме на навчальній програмі з позашкільної освіти військово-патріотичного напряму «Сокіл Джура». Навчальний заклад зосередився на формуванні громадянина-патріота України. Усі класи ліцею від першого до одинадцятого стали роями, кожен з власним прапором, гаслом, емблемою, назвою, формою. Збірна шкільна команда РІ Рогатинці на обласному етапі військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» у дві тисячі шістнадцятому році виборола п'яте місце, у дві тисячі вісімнадцятому – друге, а цьогоріч стала переможцем і представляла Прикарпаття на всеукраїнському рівні гри «Галицька Січ двадцять двадцять три». Тож початок нового сезону гри Рогатинський ліцей імені братів Рогатинців вирішив провести урочисто, давши можливість не лише шкільній родині, а й мешканцям Рогатина стати свідками створення духовного ядра ліцею, що базується на шляхетності, мудрості, відвазі та лицарстві. Готовність боротися за волю, віру, честь і славу своєї держави є найвищою посвятою для кожного українця. Нині це яскраво демонструють сучасні захисники і новітні герої України. Бути схожими на них прагнуть і наші діти, а ми, дорослі, лише маємо підтримати ці направду дуже свідомі і щирі бажання.
Дивлячись на ваші такі гасла, це є мудрість, шляхетність, відвага. Цього, напевно, що кожен би хотів мати, правда? Але, дорогі діти, дорогі учасники, пам'ятайте, що це ми можемо виховати в собі. А ще більше це вже виховується у вас. Але щоб досягнути у цьому досконалості, потрібно черпнути з цього джерела, з джерела мудрості, з джерела шляхетності і з джерела відваги. І саме тим джерелом буде наш Господь Бог.
Пам'ятайте про нього, він завжди є з вами. Будь-яку хвилину вашого життя він завжди вас буде підтримувати. А вам бажаю великих досягнень у вашому житті.
Засилаю вітання від міського голови Сергія Степановича Насалика. І хочу підкреслити, що дійсно ця молодіжна гра «Джура Сокіл» – це є основа національно-патріотичного виховання у всіх закладах освіти нашої держави, тому що, власне, вона несе цей патріотизм, цей дух, це українство, яке зараз дуже потрібно для нашої молоді, для майбутнього нашої зміни.
Бути здоровими духовно і фізично, бути активними та ініціативними, бути українцями. Такими хоче бачити своїх учнів і все для цього робить педагогічний колектив ліцею.
Гідно завершився минулий навчальний рік. Наші юнаки і юначки вибороли перше місце серед всіх команд Прикарпаття і представляли нашу Івано-Франківську область в селі Дубина Сколівського району Львівської області на всеукраїнських змаганнях. Це велика честь для нашого ліцею, це велика честь для Рогатинщини. Тож доброго старту і переможного завершення і в цьому навчальному році. Будьмо гідними слави наших українських гетьманів, будьмо гідними наших українських воїнів, хлопців і дівчат, які своєю мужністю надихають нас на боротьбу з проклятющим ворогом. Будьмо гідними, плекаймо в собі мужність, плекаймо в собі сміливість, гартуймо свою тверду руку, гартуймо своє серце, гартуймо свою силу волі, будьмо стійкими всьому.
Наші діти люблять свою батьківщину. Вони такі відкриті і щирі у своїх почуваннях. Дивлячись на них, переконуєшся, Україна буде, бо діти з такою високою свідомістю у майбутньому стануть великими людьми, справжніми патріотами, істинними українцями.
Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.